Привіт!
Всім вітання.
Зараз ми знаходимося знову ж таки на квартирі і поговоримо про теплу підлогу. Розкажи, які плюси теплої підлоги.
Дивіться, у нас вже підлога розмотана. Ми вже побачили тут червону змійку. В загальному буде вінілова підлога. Тобто кварцвініл.
Так.
Які плюси взагалі? По-перше, у нас кожне приміщення буде керуватися терморегулятором Danfoss. Тобто ти собі можеш окремо регулювати кожне приміщення, виставляти собі комфортну температуру. Плюс вінілове покриття, теплопровідність 27 градусів. Якщо у тебе буде не вище, та.
Не вище. Це важливо.
Зона, де плитка, це у нас санвузол, можна нагрівати максимально до певної там 35-30 градусів, але не більше, тому що якщо перегріти саму плитку, вона може тріснути. Це в ніякому разі не можна перегрівати.
Угу. А чому вініл не можна підігрівати більш ніж на 27 градусів?
А
Це питання навіть я вивчала, я відкривала всі інструкції всіх можливих виробників, технічні так би параметри по кварцвінілу, і всі вказують, що не більше 27 градусів, тому що він може давати токсичні випари. І це важливо для того, щоб нам це не шкодило для нашого здоров'я, тобто не вище 27.
І ще плюс, якщо перегріти вініл, він нам піде лодочкою. Тобто, так, клієнтка раз зробила таку штуку, і нам прийшлося все демонтувати.
Клас.
Тобто вона здулася, зробилась лодочка, і назад вона вже, коли охолола, вона вже не була такої форми, не досить гарної.
Ого. Капець.
Так, буває таке. Запам'ятайте, 27 градусів, не більше.
Наші терморегулятори керуються як самими управліннями на стіні, так само можна буде керувати ними із додатку через смартфон. Це зручно.
Ви собі десь поїхали, включили, температура в квартирі тепла.